Ну, життя в мене проходило досить благополучно. Я жила з батьками, вийшла заміж, отримала освіту. До речі, освіту я отримала в Росії, ну тоді був Радянський Союз. І я навчалася, закінчила університет Ростовський. За фахом геолог. І пропрацювала з 18 років і до самої пенсії на одному підприємстві. А потім в 2014 році війна почалася. І мій батько з 45-го року, і мати моя, і я, ну, получилася як династія вже геологів. Можу трішечки розповісти про свого батька. Бо він був сибіряк і потрапив на війну в тодішньому Ленінграді. Отримав дуже важку контузію і був комісований. І я його питала: "Папа, а почему ты приехал в Украину сюда, в Донбасс? Ты же сибиряк, у тебя Кузнецкий бассейн ближе, Кузбасс". А він не хотів казати, каже: "Та я Україну приїхав розбудовувати, Донбас піднімати". Він теж за фахом маркшейдер, і геологія йому близька. А потім ми вже дізналися, він був викладачем у Томському технікумі, викладав геологічні там інші науки. І коли він після того, як його комісували з військкомату, приїхав назад додому, він влаштувався знову, ну, пройшов деякий час, йому повернулася мова, повернувся слух. Він був дуже гарним шахматистом, розрядником, і він поспілкувався з своїм колегою. Колега почув, він на нього доніс. І мого батька забрали. Забрали, і потім він довго не був. Ми з донькою потім прочитали, коли вже з'явився інтернет в наші сучасні роки, що йому дали 8 років. Після того 3 роки неможливості викладати. І я у мами питала: "Мама, а почему папа всегда говорит, не приведи Господи что-то сказать против политиков или, как сказать, это 8 лет лагерей, и не приведи Господи туда попасть?" Мама тоді казала, що да, папу осудили, он поговорил з колегою. Ось. І отак от він це в радянські часи постраждав за правду, за те, що він таке сказав.
В 90-х роках я кажу: мама, батьки воспрянули духом, що батька мого реабілітували. Я говорю, ну а чого ви не поїдете туди в Сибір, там же дають грошову таку компенсацію. Ну, та ми вже старі, коли ми там їхати дуже довго, чи 5 днів, чи скільки. Ось. І потім батько, коли став тут працювати в Донбас-геології, він був завідувачем цього музею геологічного. Він збирався по крупицям. Багато труда вклали геологи, щоб зібрати цей геологічний музей. Стояло ні військових, і вони все трощать, все гатять, все ламають. Ось тому гірко було, дуже гірко уїжджати, але прийшлося, бо маленька онука, тоді їй був рік і 10 місяців. Ось її ручка залишилася от на цьому плакаті, який ми, да, дітки ставили. Донька моя навчалася, Аня, в Києві в Драгоманова університеті за фахом. Ми вирішили, що ні, ми будемо в Україні. Їй тут треба і далі продовжити навчання. Але те, що вони тут живуть у гуртожитку, це людям допомагає, бо люди спілкуються один з одним. Ну, якось так от вони не одні. А так от у мене донька і в Україні, вона отримала вже магістр, вчиться водити машину в автошколі. Ми не сидимо на місці і сітки плели для військових у школі. Ну, це ми й вдома робили, допомагали з першого дня, бо у нас лінія розмежування, бо у нас багато переселенців в Бахмуті було.